Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив Ньюс», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Росіяни вже потроху змирились з тим, що українці не хочуть утримувати паспорт Російської Федерації. Так, з дві тисячі двадцять п'ятого року, за планом Кремля, всі мешканці ТОТ мали б отримати червону макулатуру. Та місцеві продовжують спротив ініціативам окупантів. Відтак, ворог вже виокремив три категорії мешканців ТОТ, йдеться в повідомленні Центру національного спротиву. До першої категорії відносять тих, хто отримав паспорт Р Ф. До другої – тих, хто мають посвідку на проживання, якщо вони не бажають отримувати паспорт. І третьою категорією є особи без громадянства, тобто українці, які принципово не бажають отримувати ні посвідку, ні паспорт ворога. Цікаво й те, що відповідальними за паспортизацію є Міністерство внутрішніх справ, тобто поліція, а не лише звичайні псевдочиновники.
Работа по паспортизации – один из приоритетов в деятельности полиции региона. Кроме стационарных пунктов приема и выдачи документов, в области созданы и успешно выполняют свои функции восемнадцать выездных групп.
Окупаційна адміністрація різними методами намагається всіх паспортизувати, аби відзвітувати про успіхи. Адже ціль всього цього дійства – це є так звана легалізація окупації та демонстрація начебто прихильності місцевих до російської влади. Стала відома приблизна кількість цивільних полонених у Запорізькій області. Наразі понад п'ятсот жителів тимчасово окупованих територій Запорізької області перебувають у полоні. Водночас Росія відмовляється звільняти як військових, так і цивільних. Про це повідомив в ефірі марафону міський голова Мелітополя Іван Федоров. Федоров також зазначив, що на території Росії, включаючи тимчасово окуповані регіони України, судять щонайменше десять громадян Мелітополя. Когось судять у Ростові, когось в Москві, а когось на території окупованого Криму.
Точно ми розуміємо, що ці ув'язнення на дванадцять, п'ятнадцять, сімнадцять років – це є а, нічого іншого, як судилище, і ворог таким чином намагається вирішити декілька речей. Перша і, мабуть, основна – це залякати наших мешканців, які залишаються на території тимчасово окупованого півдня, для того, щоб погасити або зменшити той спротив, який продовжує чинитися. А друге, це, звичайно, вони вважають, що таким чином вони ловлять тих людей, хто організовує цей спротив.
Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ.
Окупанти скаржаться на велику кількість охочих вчитись українською мовою. Українці на тимчасово захоплених територіях, навіть попри окупацію, продовжують боротись за свою самоідентичність. У школах на ТОТ тимчасово дозволено отримувати уроки української мови, якщо є заява від батьків. Навіть попри тиск, який здійснюють на батьків, кількість заяв щодо вивчення української мови більша, ніж очікували у Кремлі. Відтак, в регіоні не вистачає підручників, адже для таких уроків росіяни надрукували свої підручники з української мови з розповідями про братні народи, виправдовування окупації тощо. Проте кількість примірників завезли на ТОТ набагато менше, ніж охочих вчити рідну мову.
Мы подготовили, причем это учебник классического украинского языка. Знаете, немного. Но все равно есть школы, где такое есть желание. Ну,
Наразі окупаційна адміністрація поставила задачу директорам підконтрольних шкіл провести бесіди з батьками, аби ті відмовились від вивчення їх дитиною рідної мови. Росіяни не викачують воду із шахт на ТОТ, що призведе до поганих екологічних наслідків. Російські загарбники законсервували майже всі шахти на тимчасово окупованій території України. Лише одиниці з них працюють. Як результат, вода виходить на поверхню та забруднює довкілля. Найбільше від цього явища страждають прилеглі населені пункти. Брудна шахтна вода, піднімаючись вверх, з'єднується з ґрунтовими водами з питним шаром води. Потім ще вище з вигрібними ямами, каналізаціями та водопроводами. Ці речі унеможливлюють користування ґрунтом, бо він стає отруйним.
Это будет же вода поднимать, выдавливать газы, э, метан, который взрывоопасен. Могут происходить взрывы в поселках, в этих, заболочивание почвы, проседание грунта.
Україна мала близько ста п'ятнадцяти шахт до російської окупації. Зараз на ТОТ росіяни підтримують діяльність лише п'ятнадцяти. Раніше українці користувались величезною системою водовідливів, сьогодні ж загарбники її абсолютно не використовують. Лише де-не-де окупанти викачують воду з шахт, проте у ставки та річки. Рік або два, і більшість людей там хворітимуть на інфекційні захворювання. І до хороших новин. Сили спротиву підірвали автомобіль найманців Кадирова. Минулими вихідними в районі селища Мирне місцеві жителі чули перестрілку. Як з'ясували згодом, між партизанами та кадирівцями. Окупанти очікували на підмогу, але несподівано вибухнула їхня нива. Автомобіль згорів. Кількість жертв наразі встановлюється.
Водночас, декілька днів перед тим, партизани відправили на той світ та у лікарню групу загарбників. Ті замовили в одному з місцевих кафе їжу, але вона виявилась отруєною. За даними окремих російських пабліків, отруйний гостинець отримали співробітники еф ес бе ер еф. В одному з міських ресторанів вони замовили з доставкою їжу та алкоголь, в якій була щуряча отрута. Її слідів у ресторані, де було зроблено замовлення і куди окупанти прийшли з обшуками, не виявили. Загарбники намагаються знайти кур'єра, що привіз отруєну вечерю. Однак пошуки тривають без особливих успіхів. Він немов крізь землю провалився. А на окупованій частині Луганської області було підірвано автомобіль, в якому перебували два представники окупаційного ем ве ес ел ен ер, так звані заступник начальника карного розшуку Володимир Пахоленко та виконувач обов'язків заступника міністра внутрішніх справ Олег Шумілов. Обидва персонажі були госпіталізовані, у них діагностовані осколкові поранення. Офіційних заяв з цього приводу окупаційна влада не робила. Як бачимо, на окупованих територіях рухом опору системно проводиться робота щодо знешкодження ворожих елементів. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!